Вітаю вас, друзі! І сьогодні ми з вами помалюємо структурною пастою, але вже на полотні. Для вашої зручності я взяла невеличкі полотна. У мене це йде 320 грамів на метр квадратне середнє зерно. Це у мене 100% бавовна і ось такий невеличкий формат. Мені здається, це 15 на 15. Я, до речі, не пам'ятаю, тут написано 20, ага, це планка 25 на 16, а саме полотно, здається, 15 на 15, щоб вас не обманути. І сьогодні ми з вами зараз будемо малювати саме ось такими незвичними штуками. Для зручності я беру широкий мастихін, це я відкладую, щоб ви розуміли просто на чому ми малюємо, так? А паста сьогодні у мене буде гладка. От я хочу просто з гладкої структурної пасти, мені здається, грубе зерно ще й на маленькому форматі, воно так, не досить прикольно. З грубим зерном все-таки потрібно працювати на великих форматах, і це тоді буде гарніше. Для вашого антуража я, звісно, створила квіточки, різноманітний фончик, тому я буду вдячна за ваші лайки, за вашу підтримку. Для мене це завжди буде клас. І сьогодні в роботі ми давайте повикористовуємо щось не дуже грубе, не дуже велике, тому що у нас не буде сенсу його використовувати. Я навіть ось такі новесенькі відкрила для вас. Давайте ми, що б ми сьогодні таке взяли? Чомусь мені зараз дуже йде ось цей. Давайте тоді з цим і попрацюємо. Отже, я спочатку беру, так, хочу так, щоб було все видно. Я просто певною масою наношу на полотно. Я буду працювати тільки з лицевим боком. Я навіть не боюсь, якщо у мене десь фарба іншого кольору потрапить. Чому не боюсь? Тому що я потім буду ще додатково прокривати акрилом. Ви ж пам'ятаєте, що структурною текстурною пастою це наша підложка, яку ми далі якось використовуємо. Насправді, от навіть просто ось так використовувати, ми можемо трішечки позакривати наші краєчки, щоб воно типу як в єдиному стилі було. Так? Але це вже варто робити в кінці, це я зараз поквапилася. Так? І давайте ось так його все просто проложимо, дуже-дуже не шкодуємо. Бачите, я дуже люблю насправді ось цей мастихін. Ми можемо рівним шпателем вирівняти, але мені насправді зручно і ось такою штучкою. Цей мастихін просто один із найулюбленіших, тому вже до чого я звикла, тим будемо і малювати. Так, єдине, що я зараз знову ж таки хочу трішечки взяти більше і намагаємось зараз, все-таки я буду тримати. Для мене трішечки все-таки малувате полотно, але для вас це ідеальний формат для відеоогляду. І намагаємося класти плюс-мінус. Я розумію, що ми це зараз як арт-терапевтична картина, тому що зазвичай, чесно, мені навіть ось такі <laughs> розводи подобаються, воно вже саме по собі класно виглядає. Але ж ми підемо з вами трішечки далі. Дивіться, щоб у вас не було великого скупчення по центру, а по краях у вас майже нічого немає.
Так, ось я дуже велику помилку зробила те, що не поклала ніякої підложки. Так, ось, це потім ми будемо краєчки. І що ми далі робимо? У нас є різні формати, у нас є різні фактури, і я просто хочу показати, що ним можна робити. Дивіться, просто беремо, оп, бачите, нерівномірно десь було, і ось зараз ми проплешину побачили, тому що ми беремо? Так, вірно, ми все згладжуємо і починаємо десь спочатку. Угу. Ось так. Так. Ось так. Все. Плюс-мінус гарненько. Структурна паста так швидко не висихає, тому не хвилюйтеся за те, що ви ось просто баночку поставили. І знову ж у нас має бути все чистеньке, тому ми беремо і дуже тримаємо у основання. І ось так, оп, провели. Зайві рештки прибрали. Так, і дивіться, оскільки у нас ось тут і ось тут вийшли такі негарні речі, то що ми можемо зробити? Ми можемо так, знову ж таки, прочистили, прибрали все, зайві речі поприбирали, і ми беремо. Так, дуже незручно, насправді, маленький формат тримати. Ось, я сподіваюся, вам видно. І ось таким рухом ми беремо і знову все прибираємо. Мені навіть ось тут подобається, як вийшло. Так, і те ж саме, оп, робимо з цього ракурсу, так, і ось з цього. Дивіться, щоб у вас не було однакових картин, однакових величин. Так, якщо у вас вийде потрапити в одне, то взагалі буде чудово. Так, і ось тепер мені ось ця картина подобається. Єдине, дивіться, ось тут, ось. Так, все. І ось тепер все, що зайве у нас лишається, мастихінчик ми наш беремо. І ось тепер можемо трішечки попіклуватися за торци. Все-таки, коли просто холст видно, це одне, а коли ми бачимо, що там щось прокрите, це вже інше, як кажеться, ціна картини і враження картини. Тому потім ми зможемо десь підшліфувати, десь щось підзабрати. Але наразі я би відставила ось таку картину. Так, якщо ви влізли, знову підправили. І я би відправила ось таку картину на просушку, а потім би дивилася, що вже з нею робити нам далі. Окей? Як вам така картина? Будемо далі дивитися, що з нею робити. А на цьому все. Па-па!